Систему розумного міста «Smart City» розробили у центрі Держземкадастру. Вона побудована на геопросторових даних. Наразі її планують запустити у тестовому режимі у Хмельницькому. Розробники переконують, система значно спрощує управління містом в цілому.
Ця система дає можливість місту відображати і аварійні ситуації, дає можливість показувати видачу певних документів на будівництво. Допустимо, повідомлення вона може відображати на земельній ділянці.
Облік земель, облік будинків, облік вулиць, фактично облік всіх ставків, річок, все просто можна вести, зробити таке smart city. У нас буде електронна версія міста Хмельницького. Ми переведемо це в різні слої і всі мережі, газопроводи, водопроводи, теплотраси, обленергокабелі, мережі зв'язку, все ми зможемо підв'язати в електронну версію.
На базі електронної системи даних розробники програми розумного міста презентували і містобудівний кадастр.
Де буде реєстр об'єктів нерухомості, де буде знаходитися система оподаткування в місті, зокрема нормативна оцінка в електронному вигляді і можливість формування рахунків для податкової.
За словами Михайла Федишина, пілотні проекти «Smart City» наразі працюють у Вінниці, Тернополі та Миколаєві. І додає, згідно із законодавчими умовами, вона давно вже повинна працювати у кожній області. Чи втілять її у Хмельницькому, ще невідомо. Поки електронна база впродовж трьох місяців працюватиме у тестовому режимі, після чого її планують презентувати більш широкому загалу. Оскільки обійдеться програма «Розумне місто» міському бюджету, достеменно невідомо. За словами директора департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександра Чорнієвича, сума може коливатись в районі кількох мільйонів гривень.